Коли приходять вершники Апокаліпсису, людина звертається до Бога, бо стає безсилою. Але як молитися так, щоб Бог почув та відповів? Молитва, на яку відповідає Бог, повинна починатися з покаяння. І саме тому Ісус Христос прийшов на землю, і Він сказав: «Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Тому без покаяння ми не можемо прийти до Бога. Але що таке покаяння? Перше, покаяння – це усвідомлення та визнання своєї провини та свого гріха перед Богом. Друге, покаяння – це виправлення. Третє – це поставити Бога на перше місце у своєму житті. Четверте – це прийняття благодаті та Євангелія Ісуса Христа.